А давайте ж подивимося, чи поключилася в мене трава, чи ні. Газонну траву посіяла три суток назад. І що ж в мене тут виходить? Дивіться, капуста, яка в мене красива. Білокрилка не ключиться, ще не ключиться. Але я в неї вірю. Може, треба її ще дужче притоптати, чи що їй зробити. Що зробити? Я її поливаю, а вона вимивається, виходить. Так, може, дужче притоптати. Чи що, попригать на ній, поскакати. <laughs> Надо поливати, поливати, поливати. Добрий день, тетя Галя. Добрий день. Так, дивіться, от є травичка. От такі кущики по 45 гривень. Дивіться, які шикарні. Ви їх будете розсаджувати от таким чином. Самі дрібнісінькі, найдрібніші кущички, отак, десь 2-3 гілочки, бачите? І отак садите. І з цих гілочок виходить от такі кущаки. І ще є в мене жимолость шапочна по 75. А суниця з ягодами по 30 гривень за штучку, а касетна розсада по 25 гривень. Тому, кому потрібно, налітайте, будуть у вас ягоди із начала літа до морозів.